Справжня мужність означає ніколи не відчувати страху. По-справжньому смілива людина повинна бути абсолютно безстрашною. Однак Біблія пропонує інший погляд на сутність мужності. Ісая сорок один, десять. Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я – твій Бог. Я зміцню тебе, допоможу тобі і підтримую тебе правицею правди своєї. Цей вірш підкреслює, що мужність – це не відсутність страху, а сила діяти всупереч йому, з вірою в те, що Бог завжди поруч і підтримує нас. Пориньте у божественні парадокси разом із Святі_протиріччя та отримуйте щоденні дози мудрості та іронії, які надихають і кидають виклик вашим поглядам, усе менш ніж за хвилину.